Відкрила свою валізу з сухоквітами і зрозуміла, що хочу зробити віночок. І жовтий, бо жовтого лагуруса в мене було дуже багато. Я вирішила його кріпити не на проволоку, в мене її не було на той момент, а був якийсь пересушений тейп, тож я використовувала його спочатку, закрутила це в вузол, на бантик закріпила і далі просто кожну порцію пучка лагуруса примотувала. Я дуже хотіла, щоб цей віночок був дуже пухнастий, тож не жаліла взагалі лагуруса. Порахувала, що у мене ушло на це може 800 штук. Так, мої залежі були дуже великі. І зараз я розповім, що це за залежі. Отже, років 5 я займалася сухоквітами, у мене був магазинчик на Etsy. І коли почалася війна, я навіть попросила переслати мені всі ці сухоквіти, щоб я могла їх далі продавати. Але я скажу, що продаж за півроку не було, і займатися у мене натхнення також не було цим магазином, тож сухоквіти дуже рідко продавалися, і ціла валіза стояла в мене на віранді. Я зрозуміла, що хочу все ж таки щось зробити з ними, бо розуміла, що вони скоро будуть неналежного вигляду. Тож, вперше в житті за всі мої роки <laughs> роботи з сухоквітами я скрутила красивий жовтий віночок, яким я дуже-дуже довольна. До речі, подивіться, 800 штук ушло тільки на односторонній пухнастий віночок. Ось такий. Як вам?
Don't forget the way you look me in the eyes, and I keep you.